ЕДГАР АЛЛАН По. Читає Василь Різдвяник. Ворон. В тихий час глухої ночі вабили ослаблі очі дивовижні та урочі книги давнього письма. Я дрімав уже з утоми, та нараз почувся в домі тихий стукіт незнайомий. Незнайомого пітьма то застала у дорозі, прошептав я. Так пітьма, більш нікого тут нема. Ах, у пам'яті уперті грудня зимні круговерті, вуглик на порозі смерті клаптик мороку вийма. Клич у світанкову пору, душить розпач душу хвору, не зарадять книги горю, горю, що Ленор нема, діви чистої святої на землі давно нема, вкрила те ім'я пітьма. І непевність висне німо, в шовку штор живе незримо, душу сповнює тривога, страхом трепетним пройма. Щем би в серці приглушити, тож почав я говорити. Просить гість якийсь пустити до кімнати, бо пітьма, більш нікого тут нема. В душу спокій і наснага увійшли, зросла відвага. Пане, мовив я, чи пані, не хвилюйтеся дарма. Бачте, я дрімав з утоми, стукіт ваш був невагомий. Поки стукіт усвідомив, сон, подумав я, притьма, це я думав, так приснилось. Двері я відкрив, нема ні душі, німа пітьма. У пітьмі я довго стежив, дивні думки мережив, смертним досі невідомі. Довго так стояв дарма, а стривоженої тиші ані шелест не сколише. І Ленор, що не тихіше, прошептав я крадькома. І луна Ленор вернула, і знову залягла німа тиша, тиша і пітьма. Я вернувся до світлиці, в груди полум'я струмиться. Раптом знову стукіт чую, вже сильніше. Тут сама думка рятівна приходить. Це ж бо вітер коло бродить, стука у віконну раму, таємниці тут нема, вітер стука крадькома. Розчинив вікно я сміло, шумом розгорнувши крила, увійшов статечний ворон, мов минувшина сама. Не кивнувши головою і з вельможною пихою, іде поважною ходою, знявсь і подив обійма, знявсь і сів на бюст Палади, мов нікого тут нема, знявсь і сів, мов тінь німа. Розпачу і журбі на зміну я всміхнувсь, кумедну міну зберігав поважний ворон, велич древності німа.
Тишу пудало провісне, та не боягузьте, звісно, древній вороне зловісний, з того краю, де пітьма. Як вельможність вашу звали, де Плутонова пітьма? Ворон прокричав дарма. Здивувався я незмірно, птах промовив чітко, вірно, хоч і мовив недоречно, сенсу в слові тім нема. Та скажіть, хіба не диво, крукові хіба властиво, щоб він отак сміливо над дверима сів притьма? Птах чи звір, щоби вмостився, мов нікого тут нема, птах із іменем дарма. А самотній ворон, немов тільки те єдине слово, ніби скинувши окови із душі тягар ярма. Знову стало німо й тихо, скам'янів, немов не диха ворон, поки я на лихо прошептав: А вже нема давніх друзів, на світанку й він піде, надії нема. І промовив птах дарма. Я здригнувся, надто вдало слово те у тиші впало. Так, сказав я, це єдине за очі він видимо, від господаря старого, лихом гнанного і стогін, слово розпачу німого, що життя прийшла зима, спів погребний по надії, не йшов йому з ума, стогін той дарма, дарма. Ворон знов на зміну суму сміх навіяв. Я присунув крісло до дверей, по груді й птаха, що немов дріма. Сівши в крісло непорушно, я почав сплітати скрушно думку з думкою і слушно запитав себе притьма. Що це древній крук незвісний, лиховісний, мов пітьма, провіщав своїм дарма? Роздумів текли хвилини, та ні слова я не кинув ворону, що пік очима, мов жареними двома. І текли, спливали миті, голову я став хилити до м'якого оксамиту, що окреслила пітьма, але Ленор до оксамиту, що окреслила пітьма, вже не схилиться, дарма. І, здалося, плив незримо дим з кадила Серафима, що проходив по світлиці тихим кроком крадькома. Крикнув я: Слабка людино, це Господь послав хвилину забуття від мук невпинних, що Ленор взяла пітьма. Пий же забуття, про неї пам'ять забере пітьма. Ворон прокричав дарма. О, пророче, зла появо, ти ж пророк, хоч би й д'явол. Чи послав тебе спокусник, чи зі свого виру тьма вивергнула ураганом самотою в світ незнаний, в хижу, жахом вічним гнанк. Викрий правду, чи змінна хоч бальзам у Галаадах біль з душі, чи незмінна?
Ворон прокричав дарма. О, пророче, зла появо, ти ж пророк, хоч би й дьявол, заклинаю небесами, Богом, що над усіма. Серцю в розпачу лещатах мусиш, мусиш ти сказати, чи в Едемі хоч обняти є надія, чи нема, осяйну Ленор обняти є надія, чи нема. Ворон прокричав дарма. Скинувсь я. Ворожа птахо, словом цим під мого даху щезни геть у люту бурю, де Плутонова пітьма. Геть неси і тінь потворну, і оману лихотворну, вийми з серця дзьоб свій чорний, місця тут тобі нема. Поверни мою самотність, місця тут тобі нема. Ворон прокричав дарма. І маячить перед зором чорний ворон, чорний ворон, на паладі білим бюсті душу в розпачі трима. І подібний погляд має тільки демон, що дрімає, світло лампи вирізняє тінь, чорнішу, ніж пітьма, і душу визволити з тіні чорної, немов пітьма, не спромога вже дарма. Аннабель Лі. Все те сталось давно, дуже сталось давно, в королівстві морської землі. Там жила, там цвіла, та, що завжди була, завжди звалася Аннабель Лі. Ми кохались удвох, те кохання обох нас держало обох на землі. Ми, як дітки, собі не давались журбі в королівстві морської землі. Ми кохались не так, як кохається всяк. Я та любонька Аннабель Лі. Покохалися ми, серафими сами з неба заздрити нам почали. Через те ж воно і зчинилось давно в королівстві морської землі. З хмари вітер дмухнув, він зимою війнув, повійнув він на Аннабель Лі. От зійшовся услід і з плачем сумний рід. Від мене її узяли, щоб навік положить там, де нині лежить, в королівстві морської землі. Частки наших святих не зазнали утіх серафими, що в раї жили. От і сталося так, як се відає всяк в королівстві морської землі. З хмари вітер завив, він дмухнув, він згубив уночі мою Аннабель Лі. Ми любились тепліш, ми любились миліш, аніж ті, що життя прожили, ті, що мудрості більш здобули, серафими сами. Навіть демони тьми мою душу не в силах були до заман прикувать, від душі одірвать, чарівниченьки Аннабель Лі.
Місяченько сплива, промінь сни навіва про голубоньку Аннабель Лі. Зорі зверху горять, а на мене зорять очі світлі Аннабель Лі. Тінь заблима нічна, скрізь зі мною вона, незабутня, заручена пташка ясна. Обік неї лежу я у млі в домовині морської землі. До Френсіс Осгуд. Кохана, серед лютих бід, що облягли мій шлях земний, на нім не стрівсь за стільки літ ні жодної троянди цвіт. Розрадою душі сумній, про тебе мрії, як привіт, з Едему в безталанний світ. Ті пам'ятні тобою дні для мене острів у морській буремній далині, де шторми люті навесні розшаленілись. Та в стрімкій небесній чистій вишині над ним одвічний супокій. Хробак-переможець. Вистава світова шумить сумних останніх літ. Спустився ангелів на мить сюди крилатий рід. Прийшли побачити тепер театр надій та бід. І музика небесних сфер здіймає небозвід. Акторів марна метушня, прибравши Божий лик, вони гасають навмання, вперед, назад, убік. Ляльки пусті, їм не втямки, хтось махом крил шулік на сцені рухає ляльки, що прокляті навік. Цей фарс блазенський не забудь. У пошуках мани ляльки верстають довгу путь, і йдуть назад вони. О, хибне коло, скільки їх вертає здалини, пізнавши безум, жах і гріх, і відчуття вини. Але повзе серед юрми акторської, дивись, червоне щось повзе з пітьми, зміється з-за куліс. Повзе потворище, жере акторів і актрис, і жалість ангелів бере не втриматись від сліз. Погасло світло, все, нема. Жахнувшись, зал укляк, завіса впала хмура тьма, немов могили знак. Та ангелів крилатий рій рече, здолавши ляк: Людина, назва драмі цій, герой її – хробак.
Сон у сні. Чоло цілуючи в журбі, дозволь, відкриюся тобі. Ти слушно, далебі, казала, що вві сні даремно я марную дні. Та вже коли позбувсь надій, нехай це день, чи в пітьмі нічні, нехай це яв, чи марні сни, хіба повернуться вони? Все, що примариться мені, і все, що бачу, сон у сні. Стою, а пінний вал до берега несе свій шал. Рука стискає в забутті піщинки золоті. Як мало вислиза пісок у воду, і терза мене сльоза, сльоза. О Боже, як в руках утримати цей прах? О Боже, хоч одну піщинку не віддати дну. Чи ж все, що мариться мені, що бачу, сон у сні?